Всім привіт-привіт!
Привет! Давай.
А в нас сьогодні нова гра. Гра з картками "Котики за парканом". А ну дивись.
А что там внутри?
Давай дивитися, що там всередині.
Ну давай. Оно запакованное.
Да.
Вот это можно собирать.
В наборі в нас є такий планшет для збирання і така коробочка. Опа! Це можна розфарбувати. Фарбувати будемо пізніше.
Хочу крест с другими китами.
Будемо виконувати завдання.
Как ты тут почитай записи?
То написано вулиця Котяча. Дивися, це можемо висипати все.
Ну что, давай строить какую-то башню?
<laughs> Ні, сонечко, тобі треба буде розташувати всіх котиків, так як на завданні. Давай з тобою оберемо якесь завдання, яке тобі подобається.
Вот так.
Також зверніть увагу, що паркан може відрізнятися. Тут з слідами, а тут без. Також і тут. Тобто дитина має бути уважною. Так, ти можеш дивитися, чи ти правильно почав? У тебе тут жовта пташечка і сірий котик, а потім який котик?
Голову вот сюда.
А, не виходить, да? Так може треба знайти ще одного котика? Так, знайшов. Яка тут пташечка далі? Зелена пташечка, так. А далі в нас, напевно, така пташечка. Крутиться.
Опа.
Пташечки такі, да. Подивись, будь ласка, на завдання, Сашенька. Так, і тепер будуємо паркан з самого початку. Давай, дивись, схоже? Отак. Далі. А далі в нас зелений. І на зеленому такий листочок, так? Клади зверху. Фіолетовий. А потім жовтий. Молодець. Клади. А далі? Правильно, такий фіолетовий. І там лапки такі від котика сліди, так? Напевно, котик біг? Молодець, зелений. Нам треба додати назву вулиці, так? Вулиця в нас Котяча. Оп. Після червоної палички в нас яка? Це якого кольору паркан?
Привет.
А вони відрізняються?
Синий и белый.
Котики відрізняються, а паркан, дивись, фіолетовий ось і фіолетовий ось. Вони однакові чи ні?
Нет.
Тут є сліди, так, лапки такі. Котики там топ-топ-топ-топ.
Маленький паркан великий, маленький великий.
Маленький. Они маленькие.
Так, маленький паркан. А потім іде червоний з двома лапками, так? А потім зелений. Давай дивитися, чи все ми вірно склали. Отак трошки. Молодець. Ну що, зібрали? Клас.
У нас карандаши мы взяли.
Ні, олівці ми не взяли. Ми вже з тобою вдома розфарбуємо, так? Розфарбуємо, як захочемо, так? Будуть у нас різні котики, різних кольорів зробимо, так? Паркан, розмалюємо пташок з тобою, травку. Ну що, всім пока-пока?
Пока!
<laughs> Всім пока-пока.